Вітаю! Сьогодні буду готувати свинячі почки під майонезом. Всі інгредієнти для даного рецепту ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку займуся почками. От у мене такі дві почки, вже вони були розрізані, тому я розрізаю їх ще трішки. І тут ще так надрізаю трішки. І тут розкриваю, так як кажуть, почки. Перекладаю в миску і так само і з іншою. Ну, тут мені попалося ще таке лишнє, відріжу. Також перекладаю в миску. Так як самі почки мають специфічний запах, тому додаю соду. Присипаю їх так всередину, щоб скрізь була в соді всередині. І залишаю так на півгодини. Додаю соду, тому що вона поглинає цей неприємний запах. Ось минуло півгодини, тепер потрібно гарно їх промити під проточною водичкою. Ось промила, беру досточку з ножем і буду нарізати. Нарізаю різними такими полосочками. Не дуже тонко. Перекидаю поки що в миску і займуся іншою почкою. Порізала, тепер переходжу до плити. На суху сковорідку вкидаю почки. Підсмажу їх до випарування рідини і смажу поки що на сухій сковорідці. Поки почки смажаться, наріжу цибульку. Наріжу її півкільцями. 2 хвилини просмажую, щоб почки підсмажились.
Додала спеції, водичку і накриваю кришкою, тушкую так 40 хвилин до години. Ось минула година, рідини вже зовсім трішки, небагато. І тепер додаю майонез. Перемішую і накриваю кришкою. Протушковую ще хвилин 10-15. Перевіряю на готовність. Виделка чудово проходить. Це дуже смачно. Подаю із улюбленим гарніром і можна смакувати. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!